Виставку творів сакрального мистецтва відкрили вихідними у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Назва експозиції «Во ім'я Отця». Присвятили захід 60-річчю від дня народження єпископа-ординарія Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Миколи Сімкайла. На відкритті були присутні митці, духовенство та влада. Запросили і знімальну групу нашого телеканалу.
Майже 60 прикарпатських митців надали кращі свої твори для експозиції «Во ім'я Отця». В основному це роботи образотворчого й декоративно-прикладного мистецтва майстрів з Івано-Франківська, Косова та Коломиї. Їхні твори відображають сучасну іконологію, а також представляють характерні церковні інтер'єри.
Якщо люди щось добре роблять і стараються, щоб воно приносило хосен, а тим паче тут задіяна, я знаю, що велика група митців, то хай буде на славу Божу і для добра нашого народу, щоб могло око милувати, щоб люди наші дійсно могли пізнавати мистецтво, могли ним тішитись, радіти, бо це є така ділянка і така царина, в якій людина може дійсно знаходити дуже-дуже велику таку потребу для себе. Хто любить мистецтво, той любить і Бога, і ближнього, і сім'ю, і родину, і природу, і все те, що біля нас. І він розвиває свій дивосвіт і тішимося, радіємо тим твором рук Божих.
Зініціював виставку сакрального мистецтва заслужений художник України, заступник голови Косівської регіональної організації Національної спілки художників Степан Бзунько. Цікаво, що саме пан Бзунько організував схожу виставку до 50-річчя владики Сімкайла.
Зараз ми маємо виставку, де зібрані і образотворче мистецтво, і декоративно-прикладне мистецтво. Вона отримала більш звучний такий наголос, скажімо, акцент на сакральність, на церковність, на духовність. Отаке наші були бажання.
Виставка сакрального мистецтва «Во ім'я Отця» мала кілька кураторів. В Івано-Франківську нею опікувалися Василь Корпанюк і Ольга Шулепа, а в Коломиї її організацією займалися художник Мирослав Ясінський та директор Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського Ярослава Ткачук. Символічно виставку відкрили напередодні християнського свята собору святого архистратига Михаїла. Саме у цей день виповнюється 60 років владиці Коломийсько-Чернівецької єпархії Кир Миколі Сімкайлу. Архієпископ знаний як великий меценат і поціновувач мистецтва.
Тішимося, радіємо тим митцям, які сотворив кожен, народив той твір з Божого благословення. І дай Боже, аби Наші митці були здорові, моцні, Богом благословені і продовжували працювати на славу Божу для свого народу, бо наш народ є достатньо здібний, гарний. Молоді люди тепер прогресують. І дай Боже, щоб то лише було в правильному, доброму русі, щоб не шукати якихось таких, знаєте, тих злих альтернатив.
Більшість людей, більшість авторів, які тут виставлені, вони, владика Миколай їх знає в лице, він з ними контактує. І я, дякувати Богу, дякую так щиро, що я мав нагоду у юні, в молоді роки запізнатися з владикою Миколаєм, і почерез мене здійснювалося оце знайомства, ці контакти наводилися.
В залах Національного музею представлені ікони, живописні полотна, левкаси, різьблені твори та вироби з соломи. У Коломиї ця унікальна виставка експонуватиметься ще тривалий час, розповідають організатори.